Друзі, всім привіт! Це Антон. Ласкаво просимо на канал ZvigerAuto. Сьогоднішнє відео покаже вам, що таке дійсно вигідний пригон автомобілів США. Завдяки нашій компанії ви побачите, які саме авто можна вигідно придбати з Америки. Забігаючи наперед, це буде значно дешевше, ніж аналогічні моделі в такому ж стані в Україні. Розглянемо кілька прикладів автомобілів, які спеціалісти компанії ZvigerAuto успішно підібрали, доставили, і ці авто готові до експлуатації без значних інвестицій. Радий бачити всіх, хто вперше на нашому каналі. Клацайте кнопку, підписуйтесь на канал. Можете навіть а, а, лайк авансом поставити, а ми будемо старатися, щоб вам сподобалось. Друзі, давайте починати. Так, ми сьогодні почнемо з дуже свіжої, дуже крутої, дорогої автівки дві тисячі двадцять третього року Mercedes-Benz E Q B. Машина, яка досі продається в салонах. І, до речі, в Україні на сьогоднішній день цю машину і можна придбати тільки в салоні. Але так трапилось, так трапилось, що в Сполучених Штатах відбулася невеличка Д Т П. От машина на аукціоні. Свіженький Mercedes в білому кольорі, гарна машина, дуже сучасна, дуже крута, з хорошою комплектацією. Ну, бачимо, що фари немає. З колесом, бачите, все нормально, тобто підвіска не постраждала, а решітка радіатора не постраждала, там удар не прийшовся на а, якісь основні вузли, що не потягнуло за собою якихось подальших проблем. А, так, оце все трохи рихтується, трохи там рівняється, підфарбовується і а, автівка готова до експлуатації. А, ви ж розумієте, ми вже е, говорили про це, коли ви замовляєте е, автомобіль, що був в використанні, е, тут е, як не крутіть, він вже був в використанні. Інше питання, наскільки він постраждав і скільки і як на ньому їздили. Е, в Сполучених Штатах е, авто такого, такого е, класу, по-перше, їздять по хороших дорогах, а по-друге, вони у доволі таких теж солідних власників, тому вважаю, що це дуже вигідний, дуже крутий варіант. Все тут добре, безпека на місці, все на місці, під капотом, як бачите, все на місці. Тобто серйозних проблем не було. Тепер поговоримо про ціну. Зверніть увагу, вісімнадцять тисяч доларів. вісімнадцять тисяч доларів – це аукціон. Ще були затрати, тобто комісія аукціону, брокерські затрати приблизно тисяча сто п'ятдесят доларів. Розмитнення такого нового авто, воно всього сто доларів потягнуло. І ціна на ремонт, машина дуже рідка, тобто важко придбати запчастини або аналоги китайські, там ми такого і не пропонуємо нікому, нікому ніколи. І дуже важко знайти з машини донора, тобто Б В запчастини.
Тому більшу частину всього, що треба було міняти, довелося купувати оригінальне, нове, тому дорого. Але з іншого боку, це і гарантія того, що воно буде служити як дороге нове, тобто як на новій машині. Це потягнуло ще вісім тисяч доларів на ремонт, хоча бачили, пошкоджень дуже мало, але відновлення дуже дороге. І воно того варте, я вам можу сказати. Тобто, просто собі прикиньте плюс-мінус цифри, а ми покажемо на екрані, як воно виглядало реально. вісімнадцять плюс тисяча сто п'ятдесят плюс сто плюс вісім. Тобто автівка, ну, в районі тридцяти тисяч доларів вийшла. І тепер я вам покажу, скільки коштує така автівка в Україні. На Авторія цю машину можна придбати а, так, за п'ятдесят п'ять тисяч доларів, найдешевший варіант п'ятдесят дев'ять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять чотириста дев'ять, сорок вісім сімсот п'ятдесят. Ну, тобто таких цін немає. Найнижча ціна на цю автівку це скільки? сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. І хай тут навіть там трохи дорожче тридцяти, і може це дуже вигідний варіант, і такі варіанти доволі рідкі, але якщо ви не квапитеся, звертайтеся за нашими послугами, ми отакі от машини можемо знайти для вас, пригнати в Україну, допомогти все це оформити, і ви будете мати крутецьку, новеньку автівку майже в півтора-два рази дешевше ринку. Давайте рухатися далі. Так, друзі, наступне авто у нас на сьогодні Audi A чотири дев'ятнадцятого року. Було придбане в квітні цього року, першого квітня, і це не жарт, до речі. Подивіться на фотографії. Здається, чогось не вистачає, так воно і є, але насправді немає ніяких критичних уражень. Тобто немає проблем по геометрії кузову, є тут відмітки аукціону, якісь там невеличкі подряпини таке. Оце все це просто зняте. Зняте для дефектовки, є таке, така процедура у страховиків. Бачимо, що оптика на місці, бачимо телевізор цілий, бачимо підсилювач бампера цілий, просто авто трохи недоукомплектоване. <laughs> Ну, це вже, скажімо, дрібниці, які можна відновити. От така от автівка, бачите, безпека ціла вся, що дуже важливо. Все з нею чітко, все нормально. Під капотом бачимо, що це не машина після якоїсь аварії. Тобто були проблеми чисто, скажімо так, з зовнішніми елементами, навіть не кузова, а з навісними елементами.
Ушкодження front-end, rear-end, тобто спереду, ззаду. Автівка заводилась і їхала, і дай Бог, щоб так і було в подальшому у нового власника. І вартість її на аукціоні була всього шість тисяч шістсот доларів. Вона продавалася від страхової компанії, тобто це не перекупи, це не кіт в мішку. Ми вже розповідали вам про такі випадки, що навіть в Штатах є перекупи, які приводять авто до ладу, умовно, чисто для гарної картинки і продають. Ні, це страхова компанія, автівка дев'ятнадцятого року, я вважаю, це свіже авто, тим паче за такі гроші. шість тисяч шістсот доларів, а, при тому, що ви зараз на екрані побачите всю інформацію по машині. Розмитнення вийшло в три тисячі п'ятсот шістдесят доларів. І ремонт повністю, оці всі елементи, яких не вистачає, добрати і встановити, вийшло ще чотири тисячі доларів. сімнадцять, вісімнадцять до дев'ятнадцяти тисяч доларів за таку ластівку. При тому, що в Україні, зараз я вам покажу, в Україні така машина коштує від двадцяти двох до тридцяти двох тисяч доларів. Audi A чотири, тут двигун два літри, бензин. Що у нас є? Той самий два нуль T F S I дев'ятнадцять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів, це до турбодизельну версію, двадцять тисяч сімсот доларів за таку саму дволітрову бензинову турбовану версію. І ось вам ціни. Тобто ми нічого не вигадуємо. Вам таке авто може стати в шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів, вісімнадцять то вже потолок, якщо у вас є час на те, щоб підшукати добрий варіант на аукціоні. А, а в Україні ці автівки навіть в середньому коштують на п'ятірку дорожче. Що можу сказати? Отам от внизу інформація, можете зв'язатися з спеціалістами компанії ZvigerAuto, вони підрахують вам, порадять, що можна замовити, або допоможуть під ваше замовлення конкретного авто знайти ідеальний варіант. І давайте рухатися далі. Наступна автівка Tesla Model S дві тисячі шістнадцятого року. Тут дуже яскравий приклад. Я вам завжди казав, що дуже погано, коли автівка спереду десь ударилася. Тим паче Tesla розумна машина, і вона не має кудись вдарятися. Вона ж все бачить. Якщо ви щось пропустили, десь вона вам допоможе. Тут її догнали ззаду. Ну, певно, у Tesla дуже добра гальмівна система, <laughs> певно, дуже швидко зупинилася. Маємо ушкодження задньої частини. А, ушкодження не серйозні, як бачите, виліт, вилетів датчик парктроніку, а, пом'ятий бампер та кришка багажнику. Але по безпеці все в порядку, в машині не спрацювала жодна подушка безпеки. Он вам комплектом <laughs> до цієї машини ще й пропонують купу всього, що там нарозбирали в багажнику. Ми контролюємо весь процес пригону авто в Україну, і от якщо є такі частини, які зняті, буває, в порту їх хтось може поцупити. Ми слідкуємо за тим, щоб такого не відбувалося, можемо застрахувати машину, щоб вона доїхала до вас без ніяких проблем. А, так, що тут вийшло? тринадцять тисяч сто доларів, а, плюс сто доларів розмитнення, тисяча сто п'ятдесят доларів за брокерські послуги, і ремонт такої автівки вийшов всього дві тисячі доларів. Ну, бо самі бачите, тут нічого, нічого масштабного ремонтувати і не треба було. Тобто маємо, знову ж таки, машину хай за сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів вже в Україні, вже полагоджено. І я пропоную вам все так же подивитися Tesla шістнадцятого року. От одразу бачимо двадцять один триста, Model S, Model X нас зараз не цікавить. От, шістнадцятий рік, двадцять вісім тисяч доларів. І це в топі оголошень. двадцять шість тисяч доларів, двадцять шість триста. А, ні, це Model X, вибачте. А, де наш Model S? двадцять три тисячі доларів, двадцять чотири тисячі доларів. Тобто а, пригнати цю автівку в Україну, полагодити і їздити на ній набагато вигідніше, ніж отак от одразу придбати на авторія. Тому користуйтеся, рухайтеся під відео в коментарі, в описи до відео і зв'язуйтеся з спеціалістами, які вам допоможуть от таку ж вигідну покупку зробити. А ми, ми рухаємося далі. Так, а тепер у нас одна з найбезпечніших автівок у світі Volvo. дві тисячі вісімнадцятий рік, ікс сі шістдесят. А, машина придбана за одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Давайте рахувати дванадцять а, в кругову. А, були ураження передньої частини, а, ліва і права сторона теж були трохи уражені. Подивимося так. Ну, тут бампер постраждав, капот. З крилом, здається, все нормально, оптика на місці. З цього боку теж бачимо ураження лакофарбового покриття.
Написано зліва, справа ушкодження, але їх тут не видно на цій фотографії. Тут же спрацювала безпека, на жаль. Ну, це Volvo. Краще, що вона спрацювала, <laughs> ніж щоб вона не працювала. Добре, що можна відновити. Ну, спрацювала тільки подушка водія. Бачимо, що а, всі кріплення в порядку. А, не постраждала технічна частина, постраждала чисто, а, чисто кузовна а, якась частина елементів. І наліпка Baby on Board. <laughs> Видно, що така сімейна машинка потрапила в невеличку транспортну пригоду і її продали на аукціоні. Розмитнення цієї автівки стало в п'ять тисяч шістсот двадцять доларів, бо вісімнадцятий рік, дуже нова, бензинова, дволітрова. Тому трошки довелося заплатити за розмитнення, і ремонт три з половиною тисячі доларів став. Ну, знову ж таки, скільки ми там маємо? дванадцять, дванадцять і шість, вісімнадцять. Ви на екрані побачите всю цю інформацію, я просто для себе рахую. Давайте глянемо швиденько, скільки що то воно коштує в Україні, така автівка, якщо придбати її просто на авторія, якщо у вас немає часу чекати. тридцять чотири тисячі доларів. Нормальна така різниця. тридцять чотири двісті сорок два, тридцять три п'ятсот. Ну, хай я там навіть неправильно порахував, хай там виходить двадцять тисяч, хай навіть двадцять одна тисяча. Он, до речі, така автівка розбита одинадцять тисяч доларів. Теж вісімнадцятий рік, доволі великий пробіг. Невідомо, що там та як було. тридцять чотири дев'ятсот, двадцять сім тисяч. Ну, тобто ви бачите різницю. Різниця завжди в кілька тисяч доларів. Це ті гроші, які ви можете заощадити. Знаєте, якщо ви берете дорогу автівку, як от був приклад з Мерседесом, ви просто на ту різницю в ціні можете ще дружині автівку купити через ZvigerAuto, <laughs> і точно у вас буде дві автівки за ціною одної. Ну, і якщо, звичайно, не брати дружині Ламборджині, непогана рима доволі виходить. Давайте рухатися далі. Audi к'ю сім дві тисячі сімнадцятого року. Обожнюю ці авто. Дуже зручні, дуже класні. Ця була... Ага. Було пошкодження, але заводилася і їхала. Подивимося на фотографії. Ось такі авто треба купувати на аукціоні. Ну, ось отак от треба. Бачите, он ззаду, якщо придивитися, можна побачити, що бампер з одного боку розбитий.
Безпека на місці. Вон, з машиною все гаразд, все добре, під капотом все добре, навіть скло скрізь на місці. Ось такі авто підбирає компанія ZvigerAuto. Якщо у вас є трохи часу <laughs> і ви е, готові почекати, поки автівка допливе е, зі Сполучених Штатів, е, готові почекати, поки ми знайдемо такий варіант, то ви можете реально заощаджувати ваші гроші е, і не мати клопоту щодо ремонту. Ну, ви ж самі розумієте, от потрапила машина спереду в Д Т П, треба багато нюансів враховувати. А якщо ззаду просто треба бампер поміняти і, можливо, підсилювач бампера, то це зовсім інакша справа. А, трохи про цифри. А, шістнадцять сімсот ми бачимо лот. Плюс тисяча сто п'ятдесят, ви побачите ці цифри на екрані. Ремонт цієї автівки вийшов всього вісімсот доларів. вісімсот доларів. І це дуже добре, якісно виконаний ремонт. А розмитнення такої автівки вийшло недешево. Це сім тисяч чотириста доларів. Бо це трилітровий бензиновий повнопривідний позашляховик величезний. Його ціна в Україні дві тисячі сімнадцятого року сорок п'ять п'ятсот, сорок, тридцять чотири вісімсот, тридцять шість п'ятсот, сорок вісім тисяч. Тобто, відчуваєте, наскільки нижче ринкової ціни вийшло придбати цю автівку? Ну, навіть двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це дуже вигідний варіант. тридцять вісім тисяч, тридцять п'ять. І це все автівки, більшість з яких приїхала зі Сполучених Штатів і мали, якщо б ми зараз знову перевіряли по ВІН-коду, що з ними було, ми б побачили цілу купу проблем, нюансів. Машини, що були втоплені, машини, що потрапляли в дуже серйозні Д Т П, лоб в лоб, машини, що наматувалися <laughs> до стовп просто. І у нас машина Audi к'ю сім, в якій за вісімсот доларів поміняли задній бампер. Отаке ми радимо. Це ZvigerAuto. Ми вміємо підбирати машини. Чесно, якщо б ми могли якось авіапоштою відправляти вам автівки, ми б вам автівки підбирали буквально за тиждень або за кілька днів. Ну що ж, друзі, купуючи авто зі Сполучених Штатів Америки через ZvigerAuto, ви отримаєте не тільки вигідну ціну, але й комфорт та надійність. Завжди перевіряйте історію та технічний стан авто перед покупкою, але з нашою допомогою ви можете бути впевнені у кожній деталі щодо придбаного авто. Дякуємо, що дивилися цей випуск, і не забудьте підписатися на наш канал і залишити ваші коментарі. Чекаємо на ваші питання про пригон автомобілів та про наші послуги. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!